Вітаю вас! Сьогодні я зроблю ось таку ігрову ляльку. Це така відома наша українська національна техніка виготовлення таких ляльок, ігрових ляльок з такою зачіскою і з очима із тканини. Звичайно, що вони робляться без клею та голок. Я беру ось такий квадрат, шматочок десь приблизно в моєму випадку двадцять три на двадцять три сантиметри. І так по діагоналі закладаю в нього синтепон. Ось таким чином. І замотуємо ниточкою. Голова вийшла така е, кругла, ці складочки залишилися позаду. Тепер я беру стрічку з такої ж самої тканини, з якої ми робили нашу голову для ляльки, і дві маленькі стрічки з темної тканини, чорної або будь-якої темної. І зараз я їх отут ось так прив'яжу на один вузлик. Ось так просто. І другу, це будуть наші очі. Ось у мене трохи барвиста тканина, але я прив'язала таким чином, щоб ця чорна частина тканини попала на вузлик. То будуть наші очі. Зараз я отут підрізаю тканину і зверху, і знизу майже під самий вузлик. І починаю ось так висмикувати ниточки. І в нас будуть такі вії. Можна взяти тканину таку сипучу, знаєте, або стрічку, де ці ниточки дуже гарно виходять. І тоді так виходять такі вії на очах. Трохи знизу покоротші, зверху трохи довші. І, звичайно, друге око. І ось тепер оці наші очі на стрічки на цій ми прив'яжемо просто до обличчя. Ось тут на вузлик, потім воно закриється волоссям.
Зараз я нарізала ось таких звичайних вовняних ниток. Я зробила такі довгі, щоб зробити косу. В моєму випадку я взяла метр. Зараз ми розкриваємо так нашу ляльку, нібито ділячи цю тканину на двічі. І середину, середину цього пучка ми закладаємо ось так сюди, ось таким чином, дивіться. І ось тут міцно прив'язуємо це звичайною ниточкою, просто примотуємо біля шиї. Ось бачите, таким чином. І зараз ми піднімемо так, підберемо оці волосся, так, щоб вони закрили у нас тут ось цю тканинку позаду. І ось тут біля голови міцно прив'яжемо такою ж самою ниточкою. Ось так це в нас вийшло. Зараз я тут заплету косу, або зробіть будь-яку зачіску, яка вам подобається. Дивіться, ось у цієї ляльки я підрізала кілька ниточок, так, щоб попереду зробити їй таку чолку. Ну, ось так. Зараз я прикрию її будь-якою тканиночкою. Ось тут міцно замотаю тут під шию, щоб вона була нібито так одягнена попередньо. Ось так примотали, і у нас вийшла така спідня сорочка. Зараз я беру два таких невеличких білих шматочка тканини і закладаю їх от вдвічі, потім так один раз на трикутник, другий раз на трикутник. І ось тут примотаю звичайною білою ниточкою міцно, то будуть у нас ручки. І зав'яжемо на вузлик. Ось так це виглядає, зробіть, щоб вони були однакові. І тепер беремо такий шматочок тканини, що він в пропорції до мотанки виглядає десь приблизно ось так. Зараз ми на виворотній бік кладемо отак наші ці ручки і ось тут призбираємо з одного боку, так само з іншого боку, і ось тут примотуємо теж ниточкою. Що то може бути і кольорова ниточка, щоб виглядало файно.
Подивіться, щоб воно було пропорційно приблизно однаково з двох боків. Зараз ми так кладемо ці ручки так попереду і якою-небудь ниткою, яка підходить під колір вашої тканини, ось так на хрестик примотаємо її до тіла. Робимо це таким чином, я починаю. Ось так з одного боку, ось так під другу руку. І можна зробити кілька оборотів і прив'язати до поясу. Ось так можна зробити кілька оборотів. Можна навіть щільно прикладаючи, тут виходить такий візерунок. Ось. Зараз я беру шматочок такої ж самої тканини, як рукава або іншої, на ваш смак. І ось тут позаду, ось так, я примотаю тут під шию, щоб у нас вийшла така сукня. Тобто ось тут зараз я примотаю білою ниткою під шию. Ось так примотали, і у нас виходить така собі сорочка. Зараз я беру іншу таку тканину і ось тут, призбираючи навколо тіла, я зроблю так, так навколо а, ляльки таку собі спідницю. Ось тут примотати ниточку, а потім можна додати стрічку. І ось у нас вийшла така собі спідниця і сорочка. І зараз я тут прив'яжу таку собі стрічку. І все ви можете прикрасити намистинами або стрічками зачіску та, та саму ляльку, як вам подобається. Ну ось і все. Бережіть себе та свої родини. І нехай Господь охороняє наших українських воїнів. Мир Україні. Нехай вам щастить.